Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за наш народ, щоб Бог зупинив це зло, помилував і спас наш народ. Ну найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, поділитися з вами Євангелією. Євангелія – це є добра новина, яка написана у тій святій книзі. Ну ця добра новина, щоб її зрозуміти, то потрібно зрозуміти свій стан перед Богом. Біблія говорить, що Бог є святий і справедливий, Бог є добрий, но ми є грішні. І це є великою проблемою для нас. Тому що якщо Бог є святий і справедливий, Він буде карати за гріхи. Якщо Бог є добрий, Він не зможе просто так взяти і відпустити грішника. Уявіть собі, коли людина якась вас обікрала, якийсь злочинець, його би спіймали, привезли до суду, і він в суді би оправдувався, що він робив якісь добрі діла. Хіба суддя би його відпустив за це? Навряд чи. Тому що по закону суддя би мав його, по справедливому закону, мав би його засудити за те, що він зробив злочин. Приблизно так само і перед Богом. У нас є проблема. Проблема те, що ми є грішні, і ми не можемо оправдатися перед Богом. У нас немає чим оправдати себе. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина, Ісуса Христа, в цей світ, для того, щоб нас спасти, для того, щоб ми були оправдані, спасені і пробували у вічності з Богом в раю. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він не тільки помер, Він в третій день воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І через жертву Христа кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа усім серцем, Бог її простить. Ми всі потребуємо прощення. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся.
Вулиця Шухевича.
Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть пробувати якісь трудності, можливо, смуток, можливо, самотність, можливо, не буде у що зодягнутися чи що їсти, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Шукайте найперш Царства Небесного і правди Його, а все це вам додасться. Я все це говорю, тому що декілька років тому назад Бог спас також і мене. Я 8 років жив в депресії. Я не міг зупинитися, я щоранку просипався з думкою про самогубство.
Наступна зупинка площа Соборна, кінцева.
І декілька разів я намагався це скоїти.
The next stop, Soborna Square.
Но дякувати Богу, що мені подарували Боже Слово, яке я почав читати, і моє життя почало змінюватися.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду через додаток «Або активуйте пересадковий квиток та обов'язково завалідуйте QR-код, який з'явиться на екрані.
Я повірив, що сам Бог любить мене, що завдяки Ісусу Христу Бог може мене простити.
Принесіть свідоцтво щеплення водій валідатора із правої сторони пішохідного майданчика та одинарного звукового сигналу.
І Бог спас мене і простив. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові.
При реєстрації валідуйте квиток у кожному транспортному засобі.
Хто має Сина Божого, має вічне життя. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Отож, дорогі люди, відкрийте свої серця Богу, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цей дар і на вдячність Богові робіть добро іншим людям. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Бог є любов, віруйте в Нього і спасетеся. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Надія тільки на Тебе. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай береже вас Господь.
Амінь.